Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема «Творча робота над задачею». Задача сто вісімдесят чотири. Читаємо умову задачі. Під час рекламних телевізійних роликів Василько грає на планшеті в гру. Три однакові за часом рекламні ролики тривали п'ятдесят чотири секунди. Скільки секунд Василько грав у гру, якщо по телевізору показували дев'ять рекламних роликів такої ж тривалості? Розв'яжи задачу двома способами. Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про те, що Василько грав в гру на планшеті, і нам відомо, що рекламні ролики тривали певну кількість часу. Нам потрібно дізнатися, скільки секунд грав Василько у гру, якщо в той час по телевізору показували дев'ять рекламних роликів. Отже, рекламні ролики і їхня тривалість – це і будуть ключові слова в задачі. Що нам відомо? Записуємо короткий запис до задачі. А нам відомо, що три рекламних ролики тривали п'ятдесят чотири секунди. Також нам потрібно дізнатися, скільки тривали дев'ять рекламних роликів, адже саме в цей час тривалості дев'яти рекламних роликів наш Василько грав гру на планшеті. Задачу потрібно розв'язати двома способами. Отже, перший спосіб розв'язання. Зводимо до одиниці. Тобто дізнаємося тривалість одного рекламного ролика. Першою дією ми п'ятдесят чотири ділимо на три, і це дорівнює вісімнадцять секунд. Пояснюємо, триває один рекламний ролик. Другою дією, якщо нам відомо, що один рекламний ролик триває вісімнадцять секунд, то ми дізнаємося тривалість дев'яти рекламних роликів. вісімнадцять ми множимо на дев'ять, і це дорівнює сто шістдесят дві секунди. Відповідь ще не записуємо, адже нам потрібно розв'язати цю задачу двома способами. Щоб розв'язати другим способом задачу на знаходження четвертого пропорційного, ми використовуємо спосіб відношень. Якщо нам відомо, що три рекламних ролики тривали п'ятдесят чотири секунди, а дев'ять рекламних роликів невідомо скільки секунд тривали, нам потрібно дізнатися співвідношення між кількістю рекламних роликів, тобто у скільки разів дев'ять рекламних роликів є більше, ніж три рекламних ролики. Ми ділимо дев'ять на три, і це дорівнює три рази. Пояснюємо, більше дев'ять рекламних роликів.
Другою дією, якщо ж нам відомо, що у три рази дев'ять рекламних роликів є більше, ніж три рекламних ролики, то їхня тривалість теж буде у три рази довшою, ніж тривалість трьох рекламних роликів. Нам відомо, що три рекламних ролики триває п'ятдесят чотири секунд, отже нам потрібно збільшити у три рази їхню тривалість. три помножити на п'ятдесят чотири – це дорівнює сто шістдесят дві секунди. Тепер записуємо відповідь і бачимо, що як в першому способі, так і в другому способі відповідь у нас однакова. сто шістдесят дві секунди Василько грав у гру. Завдання сто вісімдесят п'ять. Розв'яжи рівняння. Записуємо перше рівняння. Х плюс чотириста тридцять дев'ять дорівнює сімсот. Пригадуємо компоненти дії додавання. Доданок, доданок, сума. У нас невідомий перший доданок. Що потрібно зробити, щоб знайти невідомий перший доданок? Потрібно від суми відняти відомий другий доданок. Записуємо х дорівнює сімсот мінус чотириста тридцять дев'ять. Виконуємо обчислення. Х дорівнює двісті шістдесят один. Підкреслюємо, адже ми знайшли корінь рівняння. Підставляємо значення х у перше рівняння і виконуємо перевірку. двісті шістдесят один плюс чотириста тридцять дев'ять дорівнює сімсот. Записуємо, що ліва частина рівняння дорівнює правій. сімсот дорівнює сімсот. Наступне рівняння. Y поділити на дев'ять дорівнює сто сім. Пригадуємо компоненти дії ділення. Ділене, дільник, частка. Нам невідоме ділене. Як знайти невідоме ділене? Потрібно дільник помножити на частку. Y дорівнює сто сім помножити на дев'ять. Обчислюємо, y дорівнює дев'ятсот шістдесят три. Підкреслюємо, адже ми знайшли корінь рівняння. І підставляємо значення y у перше рівняння і виконуємо перевірку. дев'ятсот шістдесят три поділити на дев'ять дорівнює сто сім. Записуємо, що ліва частина рівняння дорівнює правій. сто сім дорівнює сто сім. Наступне рівняння. Z відняти сто сімдесят шість дорівнює двісті п'ять. Пригадуємо компоненти дії віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця. У нас невідоме зменшуване. Як знайти невідоме зменшуване? Потрібно до різниці додати від'ємник. Z дорівнює двісті п'ять плюс сто сімдесят шість.
Обчислюємо z дорівнює триста вісімдесят один. Підкреслюємо, адже ми знайшли корінь рівняння. Підставляємо значення z у перше рівняння. триста вісімдесят один мінус сто сімдесят шість дорівнює двісті п'ять. Записуємо, що ліва частина рівняння дорівнює правій. двісті п'ять дорівнює двісті п'ять.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники! А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!